Вітаю, друзі! Сьогодні 14 червня 2024 року і день дуже багатий на новини. Я от ще не встиг записати відео про угоду, безпекову угоду між Україною та Японією, яку обіцяв вранці, але змушений відволіктися на ще одну подію, яка, як на мене, дуже важлива. Це заява Путіна. Заява Путіна, яка прозвучала про те, що він готовий до перемовин між Російська Федерація готова до перемовин між Російською Федерацією та Україною. І умови, які висунув Путін. Він заявив про те, що у разі, якщо Збройні сили України вийдуть з території чотирьох областей України, частиною яких окупувала Російська Федерація, це Донецька область, Луганська область, Херсонська область і Запорізька область, а також політичне керівництво України заявить про те, що Україна відмовляється від курсу на вступ у НАТО, тоді і Україна почне відводити підрозділи Збройних сил України із названих мною вище областей України. Російська Федерація відразу припинить вогонь. І це буде основою для початку перемовин і не лише способом перемир'я, але й завершення війни. Ось така в загальному заява Путіна. Відповідно, вона звучить досить бравурно, тому що пам'ятаємо, що 15 червня, це завтра, починається глобальний саміт миру у Швейцарії. І, відповідно, нам потрібно у якийсь спосіб розтлумачити цю заяву Путіна. Як на мене, тут потрібно враховувати кілька аспектів. Перше, Путін досвідчений, як кажуть росіяни, матьорий кадебіст. Відповідно, щойно він відкриває рота, він зразу бреше. Так робить і Зеленський, але він значно дрібніший брехун. Але от Путін, він масштабний кадебійський брехун. Отже, ця заява Путіна точно брехня. Але ми повинні зрозуміти, в чому полягає ця брехня. Я думаю, що Путін переслідує кілька стратегічних цілей. Перше, він хоче схаотизувати ситуацію на глобальному саміті миру. Йому вже це значною мірою вдалося через те, що його підтримала Китайська Народна Республіка, Бразилія, країни так званого Півдня, які не надіслали туди своїх лідерів, а деякі взагалі відмовились від участі. Це повний дипломатичний провал Зеленського та його Шапіто. Їх задум цього глобального саміту миру вже був помилковий. Але, звісно, що до цього провалу дипломатичного доклалася і Російська Федерація. І ця остання заява покликана продемонструвати, мовляв, готовність Російської Федерації до перемовин на певних умовах і спричинити додатковий тиск на Україну з боку країн, які підтримують у той чи інший спосіб непрямо позицію Російської Федерації у цій війні Російської Федерації проти України. Це така одна ціль. Друга ціль. Друга ціль – це ввести в оману, спровокувати Україну на можливі перемовини. Звісно, що це от така межі, які позначив Путін, однак він готовий посуватися. Він готовий посуватися, лише б Україна погодилась на ці перемовини. Тобто це запрошення до перемовин, прохання перемовин. Це другий аспект. І третій аспект, і, як на мене, він насправді найбільш промовистий. Якщо ви пригадаєте, Путін про мирні перемовини з Україною останніми тижнями заявляє чи не через кілька днів. Ви знаєте, серйозні люди, які готові до перемовин, так часто про перемовини не заявляють. Такі часті заяви Путіна про перемовини свідчать про його підсвідомі страхи. Вони свідчать про відсутність стратегічного бачення у Російської Федерації виходу із цієї війни. І, відповідно, це та межа, на якій балансує Путін і Російська Федерація, після якої може початися крах її наступальної стратегії. Згадаємо, що останніми днями Сполучені Штати Америки і Велика Британія наклали додаткові валютні санкції на Російську Федерацію, і я вважаю, що вони надзвичайно болючі. При цьому вони наклали їх не у зв'язку фактично з війною Російської Федерації проти України, а у зв'язку із заявою, як я припускаю, Путіна про те, що Російська Федерація готова фінансувати певні збройні угрупування по всьому світу з метою нападу на Збройні сили Сполучених Штатів Америки. І реакція Сполучених Штатів була миттєвою. І ці досить болючі санкції фактично провінціалізували валютну систему Російської Федерації і зробили її залежною від Центрального банку Китайської Народної Республіки. Фактично Російська Федерація втратила частину свого державного суверенітету в сфері фінансів, в сфері своєї фінансової системи. Тому третій аспект, і як на мене він головний, він свідчить про страхи Путіна і про відсутність, про слабкість позиції Російської Федерації і про відсутність у Російської Федерації стратегічного бачення виходу із цієї війни. Після заяв президента Сполучених Штатів Байдена про те, що вони будуть розробляти план перемоги України, ця версія видається мені найбільш правдивою. Тому заява Путіна про те, що він закликає Збройні Сили України вийти із 4 областей України, насправді свідчить про те, що вийдіть ви, бо можемо вийти ми. Слава Україні!